Привіт, друзі! Взагалі я планував чи не увесь цей випуск присвятити своєму фільму-розслідуванню «Діти, які вже ніколи», який ми якраз цього тижня презентували. Але на тижні сталося декілька подій, щодо яких мені також хочеться поділитися деякими своїми міркуваннями. Перше – це конфлікт між Україною та Польщею, який вийшов далеко за межі зернового і навіть прорвався у Нью-Йорк. Там є чимало неприємного. Друге – це те, що Верховна Рада нарешті проголосувала законопроект, який дозволяє негайно відкрити публічний доступ до електронних декларацій політиків і посадовців. Там є трохи смішного і навіть трохи жалюгідного, в першу чергу, що стосується «Слуги народу». Ну і потім вже поговоримо і про фільм. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас ось такий багатосторонній офігів. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не, бо офігівати разом завжди легше і цікавіше, ніж наодинці. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Не буду вдаватися в деталі конфлікту між Україною та Польщею, який вийшов далеко за межі зерна, з якого все починалося. Але на тижні це вже виглядало як повномасштабна, риторична і не тільки насправді риторична війна. Дійшло до того, що президент України Володимир Зеленський навіть заговорив про це в Нью-Йорку з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Саму Польщу він не назвав, але усім все було зрозуміло.
Friends in Europe play out solidarity in political theater, making thriller from the grave.
Дуже погано, що деякі наші друзі в Європі граються із солідарністю на політичному театрі, перетворюючи це на гру заради власне переваги.
And they may seem to play their own role, but in fact, they are helping, helping set the stage to a Moscow actor.
Але тим самим вони, по суті, допомагають, допомагають московським суб'єктам.
Second,
Президент Польщі Анджей Дуда, який також перебував в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, зі свого боку порівняв Україну з потопельником. Не в сенсі того, хто вже втонув, а в сенсі того, хто тоне. Ось його коментар у приблизному перекладі Т С Н.
Obowiązek. Tu jest takie, takie zwarcie interesów, co tu, co tu wiele mówić.
Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може.
Jeżeli Ukraina złoży, złoży rzeczywiście skargę na nas do Trybunału, my będziemy wyjaśniali tą sytuację przed Trybunałem, to jest wtedy spór prawny, będziemy, będziemy na tej zasadzie działali, natomiast no, dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że to my jesteśmy krajem tranzytowym również do Ukrainy.
Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від потопельника? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги.
Словом, виглядало це все дуже прикро, але мені ще прикрішою була позиція низки людей у моєму оточенні, які казали, що ну, Польща нам багато допомогла і допомагає, давайте будемо вдячними і не будемо реагувати. У них там просто скоро вибори, правопопулісти ось таким чином борються за владу, а нам потрібно помовчати і з Польщею не сваритися. Що я про таку позицію думаю, я якраз на тижні сказав в ефірі програми У П Чат.
Так працює.
Цей зв'язок між будьте вдячні і закрийте рота, він, він, ну, він, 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 він мені дуже тяжко дається. І він, на жаль, звучить постійно.
Мені так само, чесно скажу.
І він, і він постійно звучить. Він звучав щодо Німеччини, він звучав щодо Великобританії, коли була ця от історія з Волесом там, і так далі, і так далі. Будьте вдячні, це автоматично означає закрийте рота. У цьому переліку я ще якось в ефірі забув згадати Ілона Маска. Ще коли торік він почав нести відверто проросійську дичину, пропонувати різні кремлефільські мирні плани і так далі, знаходилося чимало небайдужих громадян, які казали, що от ми маємо бути вдячними Маску за старлінки і мовчати. Я пам'ятаю, як табуном навалилися небайдужі громадяни на Меланію Подоляк за те, що вона дозволила собі у Твіттері на Маска наїхати. Сподіваюся, подальші проросійські откровення Маска, його контакти з Кремлем і інформація про відключення старлінків для того, щоб зірвати українську атаку на Чорноморський флот, трохи усіх цих дякувальників Ілону Маску протверезили. То що ти тоді пропонуєш, MokRec, запитаєте ви? Розсваритися з усіма, хто нам допомагав чи допомагає, забути про вдячність і спалити усі мости? Ні, такого я не пропоную. Що я пропоную, я, власне кажучи, сказав у тому ж таки ефірі.
А як тоді бути вдячними і не закривати рота? У тебе є рецепт?
Сказати, ми дякуємо вам за все, що ви зробили і продовжуєте робити, але те, що після але.
Ну, те, що Зеленський озвучив е, якраз таки в своїй
Але? Але що?
Але те, що ви робите зараз, це шкідливо для наших відносин.
промові.
Те, що ви робите зараз, це шкідливо для наших людей. Ви ставите їх під загрозу. Те, що ви робите зараз, це просто несправедливо. Інша річ, про яку я хочу сказати, це електронне декларування. Два тижні тому у випуску на цьому каналі ми говорили про те, як Верховна Рада ганебно провалила голосування за правку, яка дозволяла вже негайно відкрити публічний доступ до декларацій політиків і посадовців. Але говорили ми тоді не лише про парламентську ганьбу, але й про феєрично прекрасну реакцію українського суспільства.
Військовослужбовець Олександр Ябчанка, якого я маю честь давно знати і ще більшу честь мати серед постійних патронів і глядачів цього каналу, швиденько зареєстрував петицію до президента України з вимогою накласти вето на цей законопроект і повернути його до Верховної Ради з правкою щодо негайного відкриття електронних декларацій. І ця петиція понеслася такими темпами, яких ще не було. За якихось дві доби вона набрала понад вісімдесят тисяч підписів. Після цього Володимир Зеленський наклав вето на проголосоване Верховною Радою і зустрівся поговорити зі своєю фракцією. І о диво, з депутатами сталася метаморфоза.
Верховна Рада таки проголосувала за негайне оприлюднення і, так би мовити, того, що називається в народі електронними деклараціями, так?
Чому я акцентую на слугах народу? Ну дивіться, два тижні тому під час голосування за правку, яка відкривала публічний доступ до електронних декларацій, слуги дали лише сто сімнадцять голосів. Тепер за негайне відкриття реєстру публічних декларацій знайшлося вже двісті чотирнадцять голосів серед слуг, тобто майже на сто більше. Так, знайшовся один, позиція якого виявилася абсолютно непохитною, це Дмитро Микиша. Він як два тижні тому проголосував проти, так і цього разу принципово натиснув червону кнопку. Але низку його колег, ну, прямо поміняло. Наприклад, знайшов собі сили проголосувати за Данило Гетманцев чи, наприклад, Євген Брагар, який у нас, до речі, тепер очолює парламентський комітет з питань свободи слова замість Нестора Шуфрича. Я думаю, що незабаром ми на цьому каналі до цієї теми і до цього кадрового рішення ще повернемося. Кардинально поміняло і колишнього слугу, а нині позафракційного Миколу Тищенка. Ще два тижні тому він також, як і Дмитро Микиша, проголосував проти і навіть ходив і розповідав, що так необхідно робити, бо якщо доступ до декларації буде публічним і відкритим, то ворог зможе отримати важливу інформацію про важливих людей. А отут от взяв тепер і проголосував за. Очевидно, проспався і параною трішечки йому пом'якшило. І от і фінал цієї історії позитивний, і історія з реакцією українського суспільства надзвичайно позитивна. І все одно цей фінал ніби підкреслює жалюгідність українського парламенту, нездатного з першого разу прийняти очевидно адекватне рішення. Ну і крім того, підкреслює якусь його абсолютну аморфність, не знаю. Достатньо було президенту натиснути, щоби в цілому у Верховній Раді знайшлося сто п'ятдесят додаткових голосів. Якась аморфна маса, а не парламент.
Ну а тепер нарешті про фільм. Це робота, над якою я працював останніх п'ять місяців і, власне кажучи, та робота, задля якої я перейшов з Бігус.Інфо на The Kyiv Independent. Це документальний фільм-розслідування, який в англійській версії вийшов під назвою Bullet Holes, а в українській версії під назвою «Діти, які вже ніколи». Це робота про дітей, яких в Україні вбиває російська армія.
Стоячи на могилах цих дітей, ви не зможете не поставити собі запитання. Як так сталося, що російські військові їх застрелили? Хто саме за це відповідальний? Чому цих дітей вбили? Не могли не поставити собі ці запитання і ми.
Цей фільм надзвичайно важкий, я свідомий цього. Але при тому я не можу прийняти коментарі деяких людей у соцмережах на кшталт «я не зможу цей фільм подивитися, це занадто важко». І не можу я ці коментарі прийняти не тому, що мені як автору хочеться, аби роботу подивилися, а тому, що батьки вбитих дітей знайшли в собі ресурс знову зануритися у свій біль для того, щоби розповісти свої історії.
Думал, позвоню, узнаю, как дела.
Дела оказались плохи. Тоже я была на работе, я как раз принимала смену. Ну, это где-то, наверное, часов шесть, может, начало седьмого уже вечера. Тоже мне звонит мама. Я говорю: доча, извини, Кати нет.
От кому справді боляче, от кому справді важко. Чи маємо ми право не чути їхні історії через те, що їхній біль відлунює у нас? Звичайно, метою будь-якого журналістського розслідування, в тому числі і цієї роботи, є встановлення обставин злочину і виявлення відповідальних за нього. І це у фільмі є. У фільмі є також намагання описати системність вбивств українських дітей російськими військовими, бо ми таки маємо справу з системою. Але цей фільм має також людську мету, про яку я говорив в ефірі того ж таки УП-чату. Коли ми говоримо за офіційними даними Офісу Генерального прокурора про п'ятсот чотири вбитих українських дітей, не забувати, що ці цифри – це імена. Ці цифри – це, це життя, це страшний біль, це безодня, це непочуті молитви, це, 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 це п'ятсот чотири рази одна страшна трагедія.
Цей фільм про десятирічну Катю Вінарську, вбиту у Харківській області, дванадцятирічного Влада Магдика, вбитого у Київській області, і п'ятнадцятирічного Михайла Устянівського, вбитого у Херсонській області. Про людей, відповідальних за ці вбивства. І про страшні вирви, залишені російськими кулями в життях рідних цих дітей. На презентації фільму у київському кінотеатрі «Жовтень» був повний зал, це чотириста людей. І я дякую усім, хто прийшов, зокрема і серед глядачів цього каналу. Мені видається, що це дуже важливо збиратися разом для того, щоби розділяти наш біль і усвідомлення того, через що ми зараз проходимо. Тим більше, що на презентації були також батьки Каті Вінарської, за що їм окрема велика подяка. Тепер ще дуже важливо цей фільм поширити. Тому я залишаю в описі під цим відео посилання на обидві версії фільму, англомовну і українськомовну, і прошу вас про розповсюдження. Особливо англомовної версії серед тих, кого ви знаєте за кордоном. На цьому на сьогодні все. Наступного разу побачимося не за тиждень, як зазвичай, а за два тижні, бо я йду у невелику відпустку. Сподіваюсь, ви всі тим часом пам'ятатимете про важливість того, аби продовжувати підтримувати одне одного і триматися разом, а також важливість підтримки сил оборони. Це настільки важливо, що і мови не може бути про якусь втому. До зустрічі! Слава Україні! Я офігів.